Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт добродіям і лиходійкам. Ви дивитеся сто п'ятсот якийсь там випуск PlayNews, і це надовго.
Сьогодні я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо про каптурованих англійців, азійські повернення, безкоштовні поліпшення та багато іншого.
Поїхали! Допоки переважна більшість неповнолітніх геймерів біснується і однаково бризкає слиною та словом «конвеєр», слід все ж тверезо поглянути на свіжоанонсовану частину Assassin's Creed з підзаголовком «Syndicate». По-перше, нас нарешті доправлять до вікторіанського Лондону, сеттингу якого гравці просили вже роками. На щастя, Юбі вичікували миті, коли технології дозволять їм реалізувати тогочасну столицю світу у всій красі. Вікторіанський Лондон далеко не такий красивий, як Париж попереднього століття, але навіть пре-альфа виглядає доволі переконливо.
По-друге, за розробку відповідатиме не звична монреальська студія, а Ubisoft Quebec. З одного боку, ризиковано давати повноцінний проект неперевіреній студії, а з іншого, у сім'ї внутрішніх студій Ubisoft є своя конкуренція. І для квебекської студії це хороший стимул викластися на повну та створити високоякісну гру.
По-третє, в Синдикаті не буде мультиплеєра. Взагалі, у жодній формі. Компанія таки втямила, що аудиторія хоче за свої шістдесят євро отримати гідну самітну кампанію для особистого проходження.
По-четверте, п'ятий дванадцятий у грі буде двоє доступних персонажів – Джейкоб та Іві Фрай, між якими можна буде перемикатися, оновлена система бою навкулачки, гак для швидкого видирання на будівлі, катання на екіпажах, система вуличних банд і багато іншого.
Показана преальфа ще доволі сира, тому не слід зараз коментувати різку анімацію, баги пересування і тим паче барвистий одяг союзників та ворогів. До двадцять третього жовтня, а саме тоді вийде гра, це все ще виправлять сто разів. Хай би тільки гра вийшла гідною, бо ж, як пригадуєте, Unity теж до релізу справляла приємне враження. Так, це ще одна новина від компанії добра. Днями голова Ubisoft Ів Гіймо заявив, що компанія перестане випускати ігри для консолей минулого покоління. Навіть потенційно втрачені прибутки не лякають компанію, яка твердо вирішила, що для повного втілення своїх творчих задумів потужностей пі ес три та Xbox триста шістдесят їм вже ніяк недостатньо.
Єдиною серією, яка продовжить виходити для старих консолей, залишиться Just Dance. Веселим пострибенькам перед екраном потрібна все ж масовість, а не технічний поступ.
До того ж, у Юбі розповіли, що зараз чимало відділень компаній розробляють ігри для віртуальної реальності, аби при релізі усіх цих окулусів, морфеусів і вайвів на них вистачало ігор на кожен смак. І так, Олексо, ні слова про порно.
А я що, я ж нічого не казав. Хоча, зважаючи на творчі колективи Юбі, я би з охотою скуштував якоїсь віртуальної полунички.
А ще компанія оголосила, що на прийдешню і три привезе кілька цілком нових проєктів.
Ну і якщо ми вже зачепили тему планів Ubisoft, то слід зауважити, що тактичний мережевий шутер Rainbow Six Siege з'явиться в продажу тринадцятого жовтня цього року. Після альфа-тесту розробники з новими силами взялися за роботу, і їхня впевненість у собі настільки зросла, що вони прогнозують новій веселці більше проданих копій, ніж Far Cry чотири.
І це таки вражає. Нагадаємо, що Far Cry чотири на п'яти платформах придбали понад сім мільйонів осіб, а Rainbow шість вийде лише на трьох. Плани в розробників дійсно наполеонівські. Проте не забуваємо, що Siege – це винятково мультиплеєрна гра, а приклади Titanfall та Evolve доводять, що крутого і продуманого мультиплеєру може бути замало для успіху гри.
От що справді вразило минулого тижня, так це помпезний камбек Коджі Ігараші, людини, яка створила славетну Castlevania Symphony of the Night. Японський ігротворець завітав на Kickstarter із проектом гри, подібної до звичних замковань, двовимірної пригодницької гри у величезному замку, оформленої у готичному стилі з домішками аніме. Та й називається гра доволі подібно до класичного витвору Ігараші Bloodstained Ritual of the Night.
Гра розповідатиме про дівчинку-сирітку Міріам, котра стала жертвою прокляття. І аби зняти його, дівчині слід поринути у глиб таємничого замку, опановувати різну зброю та бойові прийоми, нарізати зграї демонів, долати пастки і стати на смертний бій зі своїм колишнім другом. З таким доволі лаконічним описом та кількома артами Ігараші виманив бажаних півмільйона доларів менш ніж за чотири години з початку грошозбору. На момент написання цих рядків на створення гри зібрано вже понад два мільйони доларів, що дозволить розробникам додати до гри кооператив, нові режими гри, страшних босів, а до озвучення гри долучиться Solid Snake всія галактики Девід Гейтер. А вийде гра, ну, коли буде готовою, звісно, на трьох ключових платформах П К, Пі Ес чотири та Xbox One.
До всього, кампанія Ігараші є показовою стосовно багатьох аспектів. По-перше, помітно, що Kickstarter, попри спад своєї активності і довіри до легенд минулого, досі лояльний до людей, які впевнено гнуть свою лінію, мають своє бачення проєкту і впевнено знають, чого хочуть.
Тут ми передаємо вітаннячка Тіму Шейферу. По-друге, у відеозверненні Коджі відверто заявляє, що знайшов інвесторів для створення гри своєї мрії, а первинне завдання кампанії на Кікстартері не стільки зібрати гроші, скільки показати, що геймерам справді потрібна гра такого ж типу, і вже за незалежної підтримки спільноти японець отримає довіру та ресурси інвесторів.
І як би воно зрештою не склалося, подібна рішучість та цілеспрямованість розробників уже свідчить, що гру намагатимуться зробити якнайкращою. Залишається тільки чекати. Нещодавно студія Rocksteady повідомила, що в прийдешньому Batman Arkham Knight буде присутня система Dual Play, яка дозволить у бою миттєво перемикатися між Бетменом та його союзниками.
А в другому випуску відеощоденника Arkham Insider нам уже повноцінно показали цю систему на прикладі взаємодії Бетмена і Найтвінга. Зовні наче нічого особливого. Ми керуємо одним персонажем, штучний інтелект іншим. І при перемиканні ролі змінюються. Проте, коли комболічильник досягає певної межі, персонажі можуть провести ефектне парне добивання. От тільки при цьому всьому мене бентежить, що бойова система гри зрушень не зазнала, і навіть у бою два на двадцять вороги досі нападають по одному, немов посіпаки із дешевих екшончиків дев'яностих років.
Ай, це вже прискіпування. Головне, аби було видовищно і гралося комфортно, а з цим наче проблем бути не має. До речі, цього ж таки тижня розробники анонсували суворе видання гри, де окрім диска і кодів на ді ел сі лежатиме ексклюзивне видання графічного роману Гранта Моррісона «Аркемська божевільня. Суворий дім у суворім краю».
Хто не знає, саме ця книга надихнула британців на створення Batman Arkham Asylum, та й взагалі вважається одним із найкращих витворів не тільки про темного лицаря, а й мальописного жанру взагалі.
Продаватимуть суворе видання за сімдесят доларів, що за наявності такої крутої книги є справді привабливим. Щоправда, наразі видання анонсовано лише для консолей. Про П К нічого не відомо. Сподіваємося, до двадцять третього червня ситуація зміниться.
Завжди приємно, коли гідний проект зазнає хорошої долі. Так, Divinity Original Sin, котра стала половинкою нашої гри року дві тисячі чотирнадцять, готується завітати цієї осені на консолі нового покоління у форматі Enhanced Edition.
За словами керівника студії Larian, донестями милого Свена Вінке, поліпшене видання цілком виправдає свою назву. Гра отримає чимало нових квестів і локацій, перероблену систему ремесел, нову кінцівку, кілька режимів гри, повне оголошення усіх діалогів та купу інших приємнощів. Це не кажучи вже про адаптований для геймпада інтерфейс та сплітскрін, який дозволить грати в кооперативі з чоловіком, дружиною чи друзями на одному дивані. До того ж, коли власникам консолей слід буде купувати одну з найкращих ролівок останніх років за повною ціною, чинні власники Original Sin отримують поліпшене видання цілком безкоштовно і одразу для всіх основних операційних систем. Юху!
І доки дехто скиглить стосовно порізаної графіки певної гри, бельгійці впевнено показують, що в ар пі джі насправді грають не в графіку, що ніхто не заважає робити П К пріоритетною платформою і що можна збагачувати гру десятками годин ігрового контенту, не просячи за це ані копійки. Молодці, так тримати. Днями і без того перевантажений перелік стімівських виживастиків поповнила Ark The Survival Evolved. У ній гравці опиняться на безлюдному острові, який кишить динозаврами.
Ну і як безлюдному? Зважаючи на мультиплеєр, острів заселить відразу сотня гравців, які доведеться навчитися співпрацювати, адже боротися за виживання доведеться не з людьми, а з велетенськими ящерами. Динозаври, до слова, не всі будуть небезпечними. Певних травоїдів можна буде приручити і використовувати як транспорт, тоді як на хижих екземплярів доведеться полювати цілим загоном.
І нехай поки що невідомо, як у грі буде із милуваннями пісюнами, але загалом ігроладний набір доволі стандартний. Слід збирати ресурси і цілющі рослини, будувати собі притулки, полювати, створювати предмети і вивчати технології, щоби з часом замість списа чи лука узяти до рук автомат. Гра до всього матиме ще й основне завдання – будь-якою ціною покинути цей острів юрського періоду.
У дочасному доступі Steam Ark має з'явитися другого червня, а повноцінного релізу слід очікувати наступного літа. Це якщо розробники нікуди не вшиються з вашими грошиками. Пригадуйте The Stomping Lad. От-от, тепер на кожну недороблену гру про динозаврів слід дивитися обережно.
Кількість замовлень третього «Відьмака» перевалила за неймовірну позначку в один мільйон.
До ремейку класичного King's Quest в якості актора оголошення долучиться Крістофер Ллойд. Так-так, той самий Док Браун із трилогії «Назад у майбутнє».
Студія Overkill назавжди зменшила ціну Payday два та усіх доповнень до неї.
У знак вибачення за нещодавні клопоти з Hearthstone компанія Blizzard подарувала усім європейським гравцям по два набори карт.
Ми не засмутилися б, якби Sniper Ghost Warrior три взяли й тихенько так закрили, але де там, гру досі розробляють, а тепер ще й обіцяють у ній відкритий світ.
У криваву Hotline Miami два додадуть редактор рівнів, щоб гравці власноруч могли повернути невдалому сиквелу колишній блиск.
Очікувану багатьма Tom Clancy's The Division офіційно перенесли на початок дві тисячі шістнадцятого року та залучили до розробки вже четверту студію. А отже, графіка може й просяде, але масштабами проекту точно не жертвуватимуть.
Доповнення Left Behind для виживастика The Last of Us відтепер можна придбати як самостійну гру.
Космоліталочка Elite Dangerous нещодавно потішила своїх найперших власників стімівськими ключами, а тепер он розжилася підтримкою macOS.
Третій епізод Life is Strange з'явиться у вівторок, дев'ятнадцятого травня. Чудесний день, щоб насолодитися милою адвенчурою, чи не так?
Працівники студії Telltale повідомили, що третій сезон The Walking Dead не вийде раніше дві тисячі шістнадцятого, хоча цього року розробники планують якось потішити прихильників цього ігросеріалу.
YouTube повідомив номограї яких ігор виявилися найпопулярнішими. Пальму першості відхопив Майнкрафт, друге місце посіла джі ті ей п'ять, а замикає трійку номограйської любові League of Legends.
Тактична забавка Massive Chalice покине терени дочасного доступу Steam першого червня.
У Star Wars Battlefront можна буде зіграти за багатьох персонажів кіносаги. Наразі офіційно підтверджений лише головоріз Боба Фетт.
двадцять шостого травня виживастик Dying Light отримає доповнення The Bozak Horde про психопата у масці.
А цього тижня компанія Blizzard показала світові одразу двох персонажів майбутнього мережевого шутера Overwatch – монаха Дзеньяту і цілительку Анджелу.
І приблизно у той же час близько сотні тисяч покровителів Азерота отримали бан за використання ботів для полегшення прокачки.
Тестери, які злили в мережу кадри оновленої Gears of War для Xbox One, отримали пожиттєве блокування мережевих функцій в Xbox Live. І це ще легко обійшлися за порушення офіційних домовленостей.
Candy Crush Saga стане стандартною грою для Windows десять. Чудова причина не встановлювати цю операційну систему.
Оце і усе на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Байдуже, як добре ти граєш, лиш би гра не грала тебе.